Ми багато з тобою чого зробили вже у грі 99 ночей в лісі, але сьогодні я хочу показати, як легко можна закрити такі завдання, де нам з тобою потрібно вижити 99 днів швидше, ніж за 1,5 години, ні разу не вмерши, та може сьогодні навіть вийде виповнити одне із секретних завдань. Минулого разу ми з тобою купили клас лісоруба, я його прокачав до другого рівня, і тепер нам треба з тобою буде зрубати 500 дерев та посадити 200 саджанців, щоб перейти на третій рівень. Але я все ж таки хочу зібрати достатню кількість кристалів, щоб купити клас асасіна і теж його протестити. Перше, що нам з тобою треба зробити, то звичайно підняти як можна швидше рівень нашого вогню. Тож ми з тобою відправляємося та рубаємо дерево. О, на другому рівні нашого класу випадає вже по два саженці, це прям дуже круто. Якщо у нас тут, є уголь, то ми можемо з тобою за допомогою нього одразу ж підняти 90%, 98% нашого вогню. І так підняли його на другий рівень. Швиденько закидуємо ще дерево у наш вогонь та прокачуємо його на наступний рівень. Підняли вогонь на третій рівень, тепер нам треба буде закинути дерево у наш верстак та знайти один метал, щоб підняти рівень верстака і зібрати ще трішечки металу, щоб побудувати ліжко. Ось так, знайшли з тобою вентилятор, все, тепер ми можемо підняти рівень верстака. О, ще й знайшли болтик, це взагалі круто. Тут я бачу ще один болтик. Все це забрали та швиденько відправляємося до нашого вогню. Вугілля ми вогонь закинули, тепер збираємо дерево, щоб закинути його у верстак. Нам з тобою обов'язково треба побудувати карту, тому що ми повинні бачити, куди нам треба йти. Рівень верстака ми підняли і одразу ж будуємо з тобою ліжко. Ліжко ми поставимо десь ось тут. І поки у нас йде перша ніч, нас з тобою олень трогать не буде, тож ми з тобою відправляємося і шукаємо першу дитину. Головне по дорозі щось їсти, тому що від голоду можна померти. А ось і наша перша дитинка. Ну що ж, можна поки що вбити декілька вовків. До нас з тобою на другий день прийшов торговець, і ми можемо віддати йому нашу кролячу лапку та забрати у нього хороший мішок. Все, ми його забрали, тепер у нас буде більше речей, яких ми можемо переносити. Це дуже добре. Швиденько збираємо дерево та піднімаємо ще один рівень нашого вогню. Підняли наш вогонь на четвертий рівень, а от на п'ятий і шостий рівень, щоб його підняти, нам краще побудувати біотопливний процесор. Але для цього нам треба ще трішечки зібрати дерева та підняти верстак на третій рівень. Закидуємо дерево та піднімаємо верстак на третій рівень. Все, ми з тобою тепер відправляємося та звільняємо першу дитину.
Ось так, всіх вовків повбивали, навіть випала шкіра. Це дуже добре, тому що ми її можемо віддати нашому торговцю. Забираємо ключик, відчиняємо двері і забираємо нашу першу дитинку. Так, тут у нас з тобою випав перець. Це теж дуже добре, тому що за допомогою нього ми можемо трішечки швидше переміщатися по карті. Все це м'ясо, яке ми з тобою здобули, убиваючи вовків, ми забираємо та відносимо до нашого лагеря. О, тут у нас є ще одна скринька, і тут у нас револьвер та патрончики. Це прям дуже добре. Тут ми забираємо вугілля, ще є метал, не забуваємо поїсти ягідок. Першу дитинку ми з тобою принесли додому, метал оцей закидуємо у верстак, та треба обшукати цей амбар. Тут є у нас сундучок і теж повинен бути метал. Тут ми з тобою знайшли бандаж. Ну, це теж дуже добре. Так, забираємо болтик, вентилятор і на другому поверсі подивимося, що у нас є. Тут теж є метал і є вугілля. Побудували з тобою краще ліжко, і тепер треба зібрати ще трішечки матеріалів, щоб побудувати біотопливний процесор. Але нам з тобою ще дуже допоможе годинник та компас. Тож давай спочатку збудуємо з тобою компас, щоб бачити, куди йти, та поставимо наше нове ліжко. З класом лісоруба, звичайно, швидше збираємо з тобою дерево, закидаємо у верстак та треба трішечки поїсти, тому що у нас знову впав голод. Дивимось, де знаходиться наша друга дитинка, і відправляємось потихесенько вбивати там вовків, щоб її звільнити. Ось і виріс наш перчик, ми його їмо і трішечки швидше починаємо ходити. Нам пощастило, тому що друга дитинка знаходиться не також і далеко від нашого табору. Тут ми забираємо метал, вугілля, тут іще є метал, нічого собі, оце так нам з тобою пощастило. І кожана куртка, ти дивися, у нас з тобою є кожана броня. Ну що ж, шкода, що немає у нас з тобою коп'я, но, думаю, топором ми теж потихесенько вб'ємо цих вовків. О, з нього випала шкура, це теж дуже добре, тому що вона також потрібна нашому торговцю. Все, вбили всіх вовків, але майже не вмерли. Так, ну що ж, відчиняємо з тобою двері та забираємо другу дитинку. Не дуже багато на здоров'ячка, але є у нас з тобою бинти, тому ми можемо себе трішечки підлікувати. Все, дитинку ми забрали, вилікувалися і швидесенько відправляємося до нашого дому. Тепер треба вбити цих фанатиків. О, а з них випали патрони для вінтовки, це прям дуже добре. Амулет ми закидуємо з тобою в верстак, а їх кидаємо у вогонь. Тепер ми можемо з тобою побудувати біотопливний процесор, і ми це з тобою, звичайно, що робимо. Ставимо його так, щоб він був дуже-дуже близько до нашого вогню. Тепер сюди можна закидувати м'ясо, шкіру тварин, дерево і все, що тільки можна спалити.
До нас прийшов торговець, ми беремо шкіру вовка, віддаємо йому та покупаємо коп'є. Тепер у нас є... Ти чого там впав? Тепер у нас з тобою є хороша зброя. Друге, що йому треба віддати, це кожа альфа-вовка, і ми її теж віддаємо. Тепер ми можемо купити у нього вінтовку. Все, тепер у нас є з тобою ще вогнепальна краща зброя. Тепер збираємо з тобою дерево та закидуємо його у наш біотопливний процесор. Також можна буде побудувати з тобою грядки з морквою та закидувати моркву теж у цей біотопливний процесор. Так ми теж зможемо підняти з тобою рівень нашого вогню. Все, підняли його на п'ятий рівень і давай тепер подивимося, що ми можемо зробити. Нам з тобою треба 2 амулети, 30 дерева та 20 металу, щоб зробити кращий верстак і побудувати останнє ліжко. Та оскільки для амулетів нам потрібні з тобою фанатики, то давай поки що збирати дерево. Тепер давай подивимося, де знаходиться третя дитинка. Оскільки у нас з тобою є вінтовка, ми цих двох ведмедів повинні вбити дуже швидко. Але по путі, естественно, нам нужно буде собрати метал і все цінне, що тільки зможемо знайти. Так, ну місце я знайшов, де у нас знаходиться дитинка, але тут дуже багато цих альфа-вовків. Не дуже хочеться на них тратити патрони, але доведеться. Так, у нас з тобою є ще револьвер, але там немає патронів. Ех, ну ладненько, давай з тобою трішечки зробимо ось так. Все, ми їх повбивали, а ось тепер ведмедиків треба вбивати лише з вінтовки. А ось і другий, так, а з нього ще й випала шкіра, це вообще замечательно, того що нам треба буде її віддати нашому торговцю. Відчиняємо двері і забираємо нашу третю дитинку. Так, а тут є скринька. І тут гігантський мішок, нічого собі, оце так пощастило. Так, дитинку ми забрали і швиденько йдемо додому. Але спочатку треба зібрати все оце м'ясо, яке ми з тобою отримали, коли вбивали ведмедів. Дитинку ми з тобою принесли, тепер наші дні збільшились на 6. Так, шкуру ведмедя ми з тобою залишаємо, а ось це м'ясо ми закидуємо у наш біотопливний процесор. Ще трішечки і ми зможемо підняти рівень вогню на 6. Ось, до нас з тобою прийшов торговець. Так, забираємо шкіру ведмедя та віддаємо йому. І тут ми можемо з тобою взяти стальной топор или же железный корпус. Но я возьму, наверное, стальной топор, того що так ми зможемо з тобою рубати оці огромні дерева. Не дуже швидко, але дивись, як багато дерева тепер ми можемо зібрати. Якщо ми знайдемо з тобою бензопилку, це буде дуже добре, але й такий топор нам дуже допоможе. А ось маленькі дерева ми рубаємо з одного разу.
Все, тепер наш вогонь останнього рівня, у нас повністю відкрилася з тобою карта. Ну що ж, давай подивимося, де знаходиться наша четверта дитинка, та спробуємо трішечки зібрати матеріалів. О, зараз до нас прийдуть з тобою ще раз фанатики, ми зможемо забрати з тобою амулет і побудувати кращий верстак. А разом із ним треба буде побудувати краще ліжко, але для нього нам теж доведеться знайти один амулет. О, ми з тобою знайшли лагерь цих фанатиків. Тут можна буде заробити ще один амулет, але треба бути обережними, тому що у нас немає ще достатньо хорошої броні, а тут ще й вовк разом з ними. Але ми знайшли патрончики на револьвер, і я думаю, що можна буде зараз убити цього арбалетчика издалека. Вовка ми вб'ємо топором і заберемо патрончики на вінтовку. А от вінтовки вже вб'ємо з цими, хто стоїть там з цими коп'ями. А вийшло, що вбили його за допомогою топора. Так, ладненько, так, що у нас тут є? Ми повинні були здобути тут іще один амулет, але я його ніде не бачу. Ну що ж, ми з тобою відчиняємо скриньку та забираємо трупи вовків. О, тут прям один діамант нам з тобою попався, нічого собі. Так, це ми забираємо, це ми забираємо, це все ми забираємо собі. Оскільки дерева у нас з тобою вистачає, давай побудуємо дві грядки з морквою, щоб було що їсти. Кожні 2 дні у нас з тобою буде тут виростати морква. Ну а поки що ми з тобою чекаємо, поки настане день, ми можемо трішки зібрати дерева. О, ми знайшли з тобою лікарню, це прям дуже добре, тому що тут ми заберемо з тобою бинти, ось вони та металеві стільчики, по 3 метала дають кожен. Також можна подивитися у цих ящичках, о, тут теж є у нас бинт та є тортик, ми з тобою ще й поїли. Шкода, що у нас з тобою немає патронів на гвинтівку, ми би так могли з тобою зараз потихесенько вбивати ведмедів, які знаходяться біля четвертої дитини, тому що їх там 6 чи 7, я вже не пам'ятаю, але їх там дуже-дуже багато. О, а в цьому сундуку у нас попалась железна броня. Це прям дуже добре, тому що ми вже поруч возле наших ведмедиків та четвертої дитинки. Але, здається, я можу зараз померти від голоду, тому що я зовсім забув поїсти. Тут їх дуже багато, тож нам доведеться зараз трішечки повернутися назад, щоб щось поїсти, а потім вже їх вбивати. Я тут по путі знайшов іще патрончики, так що у нас все з цим дуже добре. Тут немає тортика, тут тортика немає, так, треба швидше, швидше біжать додому. Оскільки вистачає металу, то давай з тобою зробимо котілок для їжі. Так ми зможемо з тобою нормально так наварити супчику та не вмерти з голоду.
О, а тут у нас знову рідкісний сундучок. Ми можемо тут отримати з тобою кристалики, але в цей раз нам тут попалася аптечка. Аптечка — це теж дуже добре. Так, оскільки у нас з тобою є їжа, то ми можемо зараз поїсти це тушковане м'ясо, і ми вже поруч біля нашої дитинки. В цей раз ми повинні з тобою вбити як можна більше ведмедів. О, там знову за нами бігають ці вовки. А до нас знову приходили ці фанатики, і ми з тобою заробили ще один амулет. Це прям дуже добре, тому що ми зможемо з тобою тепер збудувати останній верстак. А разом із ним ми можемо побудувати одразу ж і друге ліжко. Все, тепер ми з тобою поставимо саме краще ліжко. Ми зараз заберемо з тобою четверту дитинку і все, ми з тобою зробили все, що від нас було потрібно. Останнього ведмедя прийшлось вбивати вручну, тому що закінчились патрони, але ми це зробили. Так, відчиняємо двері, забираємо нашу четверту дитинку, а разом із нею ще один сундучок. Тут у нас железний корпус, но він нам по большому счету не потрібен, забираємо дитинку, але давай трішечки підлікуємося, щоб не померти по дорозі додому. А вже настала ніч, ух, треба обережно добіжати до нашого лагеря. Все, ми з тобою зробили все, що тільки можна, щоб примножити наші дні і як можна швидше пройти цю гру, виживши 99 днів. Все це я зробив майже за годину, а точніше за 57 хвилин 23 секунди. Ще трішечки почекаємо і все, ми пройдемо з тобою наші 99 днів. Зараз у нас настав з тобою 62-й день, плюс у нас є з тобою дуже величенький такий множитель, аж цілих 8, і у нас тепер настав 69-й день. Якщо так подивитися, то десь примерно нам прожити ще 3 дня, і все, ми з тобою закриємо це задання. А ось і знову ця воєнна база. Мені здається, що це... Ой, воєнна база якраз була і створена для того, щоб знищити цього оленя, але щось пішло не так, і ця база була захвачена цими фанатиками. Так, швиденько повертаємося додому, тому що ми попали кудись у дуже не дуже добре місце. Ось і все, ми з тобою пройшли гру за 79 хвилин 50 секунд. Це прям дуже круто, тому що ми з тобою виконали це завдання, де треба було пройти гру менше ніж за 1,5 години. А ось стоять тут, щоб закрити завдання на 500 днів, я, мабуть, сьогодні не буду, бо це вже дуже довго. Нам з тобою залишилося закрити вже не так і багато завдань, а всього 4. З рандомами, звичайно, я не знаю, буду грати чи ні. Ось і прожити 500 днів, але це, напевно, буде прям ну дуже довго. Тож я це зроблю якось пізніше, але треба закрити ось це ось. Выполните секретне действие, от його точно нам треба закрити. А якщо відео для тебе було цікаве та корисне, не забудь поставити лайкосика та підписатися, щоб не пропускати нові відео. А я з тобою не прощаюся, зустрінемося у наступних роликах.